У мене є люди, які, які позбавилися і більше, ніж я. І той метод, ті програми, які я раджу, дуже вони працюють. Вони працюють, тому нікого не слухай. Звернись до мене, я тобі реально розповім. Ну, в тебе реально є можливість позбавитися е, цих зайвих кілограм, е, причому покращити своє здоров'я в десятки, а може і в сотні разів. Бігати ти не будеш. І займатися саме такими тренуваннями, як я, ні. Я тобі дам дещо інше запропоную. Це буде харчування, а, піші прогулянки, цього тобі вистачить за глаза, щоб скинути до сотки. Коли станеш соточку кілограм, як, як в мене було, все, потім додамо тобі більш динамічні руханки. Але тут важливо в цьому що? Твоє бажання, твоя цілеспрямованість, ну і щоб я був поруч. Ну і звісно, що поруч завжди в тебе не закінчувалися ті продукти, які я тобі пораджу а, підхопити з собою. І все, і повір мені, результат буде. Оточуючі будуть в захваті. Багато буде а, заздрити, багато буде казати, та ти нормальний вже досить. І тільки самі рідні люди будуть казати тобі, ти красавчик, і я.